Коли ми вперше познайомились з композицією функції, ми розглядали фактичне обчислення функції у точці або композиції функції у точці. В цьому відео я хочу знайти композицію f від g від x. Але для початку я пропоную поставити це відео на паузу і спробувати вирішити це самостійно. Добре, тепер спробуємо разом. У нас функція f від g від x. Замість значення x в нашій функції f від x ми будемо підставляти значення функції g від x. Фактично ми отримаємо, замість x у нас буде g від x в квадраті мінус один. І це у нас дорівнює те саме, що корінь квадратний з х поділено на один плюс х, все це в квадраті мінус один. А що буде, якщо ми захочемо взяти композицію g від f від x? За аналогією, замість значень в нашій функції g від x ми будемо замість x підставляти значення функції f від x. Тобто тут у нас буде f від x один плюс теж функція f від x. І це буде теж дорівнювати риска дробу корінь квадратний з х квадрат мінус один поділено на один плюс корінь квадратний з х квадрат мінус один. Як ми можемо бачити, наші композиції складаються з тих самих функцій. Але ми отримали різні результати, тобто є різниця, від якої функції ви берете композицію.